Вітаю! Ми розпочинаємо вивчати тему «Звичайні дроби». І на сьогоднішньому уроці поговоримо про те, що таке дріб. Розв'яжемо таку задачу. У п'ятьох звірят є апельсин. Як правильно і справедливо розділити цей апельсин між п'ятьмома звірятками? Очевидно, що апельсин потрібно розрізати на 5 рівних частинок і кожному звірятку дати одну таку частинку. Так як це не весь апельсин, а п'ята частинка апельсину, то число, яким виражається ось цей шматочок, буде записано так: 1, рисочка, 5, і читається 1 п'ята. І ось таке число називається дробом. Отже, дроби виникають тоді, коли нам потрібно ціле розділити на частинки. На малюнку видно, що торт розрізали на 9 однакових шматочків, тобто розділили на 9 рівних частинок і комусь віддали одну частинку. Як це записати математично? Записується це таким чином. Знизу під рисочкою пишуть, наскільки однакових частинок щось ціле розділили. Наш торт розділили на 9 частинок, тому знизу під рисочкою буде число 9. А зверху пишуть, скільки таких частинок використали для чогось. Нас одну частинку використали. Отже, один шматочок буде виражатися дробом 1 дев'ята. Подивіться на наступний малюнок. Апельсин розділили на 8 однакових шматочків і взяли 2 таких шматочка. Отже, дане число шматочків, тобто 2 шматочки, буде виражено числом 2 восьмих, дві частинки з 8. Наступний малюнок. Торт розділили на 9 однакових частинок і взяли 3 частинки. Запишеться ось ці 3 частинки дробом 3 дев'ятих. Поділили на 9 частинок, взяли 3. Зробимо висновок. Отже, дріб – це число, яке виникає тоді, коли щось ціле ми ділимо на рівні частинки, на однакові шматочки. Дріб складається із трьох частин: чисельника, знаменника, а між чисельником і знаменником рисочка дробу. Знаменник показує, наскільки однакових частинок щось ділять. Чисельник показує, скільки таких частинок беруть для чогось. А рисочка дробу означає процес ділення, замінює дію ділення.
Виконаємо таке завдання. Записати, яким числом буде виражена заштрихована частинка кожного малюнка. Очевидно, що ці числа будуть дробами. Чому? На кожному малюнку заштрихована не вся фігурка, а частинка фігурки. Тому і виникнуть дроби. Подивимось на перший малюнок. Круг розділили на дві рівних частинки і заштрихували одну. Отже, розділили на дві, пишемо під рисочкою. Це знаменник. Заштрихували одну частинку, пишемо над рисочкою зверху, це чисельник. І заштрихована частинка фігурки виражається дробовим числом 1 друга. Наступний малюнок. Квадрат розділили на 4 однакових частинки. Запишемо це під рисочкою. 4 – це знаменник. Заштрихували одну частинку. Запишемо це над рисочкою. Це чисельник. І утворився дріб 1 четверта. Розглянемо наступний малюнок. Круг розділили на 8 однакових частинок. Запишемо це число під рисочкою. Знаменник 8. А заштрихували 3 частинки. Запишемо це над рисочкою. 3 чисельник. Утворився дріб 3 восьмих. Розглянемо наступний малюнок. Прямокутник розділили на 6 однакових частинок. Отже, в знаменнику буде число 6. Заштрихували 5 таких частинок, отже, в чисельнику буде число 5. І заштрихована частина фігури виражена дробом 5 шостих. Розглянемо останній малюнок. Квадрат розділили на 4 однакових частинки. Отже, в знаменнику буде число 4. А заштрихували дві частинки, отже, в чисельнику буде число 2. І заштрихована частинка фігури виражається дробом 2 четвертих. Наступну фігуру, це п'ятикутник, розділили на 5 однакових частинок. Отже, в знаменнику буде число 5. А заштрихували дві таких частинки, отже, в чисельнику буде 2. І заштрихована частина фігурки виражена дробом 2 п'ятих. Наступний малюнок. Круг розділили на 8 однакових частинок, а заштрихували 5 таких частинок. Отже, заштрихована частина цього кругу виражена дробом 5 восьмих. Наступний круг розділили на 4 однакових частинки, а взяли 3. Отже, Заштрихована частина малюнка виражена дробом 3 четвертих. Наступний малюнок. Фігуру розділили на 5 однакових частинок, а заштрихували 4 таких частинки. Отже, утворився дріб 4 п'ятих. Остання фігурка розділена на 4 однакових частинки і заштрихована одна така частинка. Тому вона виразиться дробом 1 четверта. На наступному малюнку фігура, квадрат в даному випадку, розділена на 8 однакових частинок і заштриховано 2 таких частинки. Отже, утворився дріб 2 восьмих, який виражає заштриховану частину квадрата. На наступному малюнку квадрат розділили на 16 однакових частинок. Порахуйте уважно. А заштрихували 6 таких частинок. Тому утворився дріб 6 шістнадцятих. Наступне завдання полягає в тому, що потрібно заштрихувати ту частинку прямокутника, яку виражає вказаний дріб. На першому малюнку ми повинні показати дріб 1 третя. Що означає цей дріб? Він означає, що прямокутник потрібно розділити на 3 частинки, тут уже це зроблено, і заштрихувати одну частинку. Неважливо яку, я заштрихую верхню. Отже, заштрихована частина прямокутника і виражається дробом 1 третя. На наступному малюнку потрібно показати дріб 3 п'ятих. Отже, прямокутник потрібно розділити на 5 рівних частинок. Тут уже це зроблено на малюнку. І заштрихувати 3 будь-які з цих частинок. Ну, я заштрихую ось так підряд 3 частинки. І заштрихована частина малюнка виражається дробом 3 п'ятих. На наступному малюнку потрібно показати дріб 7 п'ятнадцятих. Прямокутник уже розділено на 15 однакових частинок. Потрібно заштрихувати 7 частинок, будь-яких. Я обрала ось ці частинки. 7 частинок. Отже, заштрихована частина прямокутника виражається дробом 7 п'ятнадцятих. На наступному малюнку потрібно показати дріб 9 чотирнадцятих. Прямокутник уже розділено на 14 однакових частинок і потрібно заштрихувати будь-які 9 частинок, 9 маленьких квадратиків. Ну, я обрала ось ці. І останній малюночок потрібно показати дріб 5 24. Прямокутник уже розділено на 24 рівних частинки, 24 квадратики однакових, і потрібно заштрихувати 5 будь-яких квадратиків. Я обрала ось ці. Можна будь-які інші 5. Головне, щоб їх було 5. Отже, заштрихована частинка останнього прямокутника виражається дробом 5 24.
Наступне завдання: потрібно прочитати дроби і назвати знаменник дробу і чисельник дробу. Отже, перший дріб 2 сьомих, знаменник 7, чисельник 2. Наступний дріб 3 шістнадцятих, знаменник 16, чисельник 3. 4 двадцять перших, знаменник 21, чисельник 4. 13 125, знаменник 125, чисельник 13. 49 925, знаменник 925, чисельник 49. 20 сотих, знаменник 100, чисельник 20. І останнє завдання цього уроку потрібно записати у вигляді дробу такі числа: 2 п'ятих, 7 тринадцятих, 34 сорок третіх, 39 сотих, 22 шістдесятих, 127 сотих, 12 двадцятих, 20 дванадцятих. Напевно, це було найлегше завдання. Сподіваюсь, що ви зрозуміли, що таке дріб, з яких частинок він складається і що означає. І для самостійного виконання пропоную ось такі завдання. Бажаю успіху!